Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Сьогодні хотів би вам розповісти, що таке держава і насправді ви ж не знаєте, що таке податки. Але спочатку я хотів би відповісти на деякі ваші запитання. Пише Василь Мирошниченко. Походу самогон дає про себе знать, мозгів не було і не буде. Ще якийсь дебіл написав балбеси. Ну, короче, Вася, що тобі сказати? Наш кілер — це е, математик із групи математиків, е, м, якийсь научний співробітник інституту кібернетики, короче, який розраховував взльот посадку челнока оцього космічного Бурана, короче. Поняв? Ну, оце я не що, ну, пару годин тому від нього приїхав, ну, їздив в гості. Поспілкуватися, от тобі, Вася, було б за щастя з такою людиною. Ну. Галдін щось не зацінив. От ви знаєте, от як Лайк Бі виставила відео, ну, ви розумієте, з верхнього ракурса, то Галдін зразу це, короче, відреагував. А тут ми знімали, короче, два дня. Ну, і тишина, непорядок. Я, я вважаю, непорядок. Нечесно, ну, по крайній мірі. Короче. З такими кінтами можна на любе діло. Тут це, це стопудово, це точно. Чим обробляєш від кліща, яку вощину ставиш? Ну, від кліща обробляю амітразом один раз в рік. А вощину ставлю в Київ бджолопром. Хто годує медом, має меду. Ну, це точно. Це золоті слова. Результат, що три роки немає полювань. Ну, можливо, ми от сьогодні їздили е, до Станіславича і побачили, що дорогу перейшло два зайці. Ну, не, не, вони не перебігали, вони перейшли повільно, а потім сіли в кущах і почали на нас дивитися. Ми ж назад до дитини, а в нас спить. Їдемо далі. Дві куріпки, коротше, перейшли дорогу, кудись пішли. Їдемо далі, тут заяць сидить. От просто сидить заяць за метрів за вісім від нас. Сидить і їсть траву. Ну, я Оленку розбудив, он диви, кажу, зайчик. І заяць той довго сидів, ми його дивилися на нього, дивилися, а він не тікав. Я хотів взяти планшет, не зміг, бо зарядка упала. Ну, на... Не зарядив я його. Ну, в слідуючий раз я заряджу.
А, пові... ну, з, з коментарями розібралися. Повідомлення. У мене немає вже картки. Ну, картка ось інша, ззаді мене висить. Оце. Кому ще треба, <laughs> це на неї. Картки в мене вже нема. Ех. Велика подяка кінту мастер-шефа, який дав нам п'ятсот гривасей, перечислив. Ми йому, короче, налили літра, літра нуль сім і нуль п'ять, короче. Налили нашого дубгоріх. Тепер будемо болівати за нього, щоб здоров'я йому вистачило це все употребити. Шановні глядачі, спасибі. По пакетах все в нормі, все, з ким я домовлявся, все буде чудово. Короче, згідно наших дат, чисел і часу. Живу я зараз <laughs> не вдома на дальньому кордоні, метод пересування велосипед, телефона нема, картки теж, не дай Бог упаде зарплата З С У на неї, тому що робить, одроблять чи що. Так що все буде нормально. По матках на наступному тижні зніму відео. Телефон дійсний, він буде в дружини. Замовлення туди. Шановні глядачі, а зараз, зараз поговорю, я вам розкажу, що таке держава і що таке податки. Є суспільство, воно природньо розвивається. І тут знаходяться якісь люди, які, короче, <laughs> в, пеж, в, пе, в межах певної території контролюють життя. Ну. І їхня задача – це збагачення. І все. Держава визначається двома факторами. Перше – це чіткі межі кордони. І і другий фактор – це можливість збирати на цій території податки. От і все. От питаєте, чий Крим? Ну, уже не підходить. От Путін написав наші п'ять областей до себе в Конституції, а він збирав з них податки. Ні, це теж ерунда все. Чепуха. Оце межі території, із яких ви збираєте, з яких держава збирає податки. Податки – це суспільний договір між громадянами і оцими номенклатурщиками, оцими чиновниками, згідно яких вони збирають податки і тратять їх на то, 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 щоб всім було добре.
Якщо ви не можете вплинути на, е, ви- ну, на трату своїх податків, ну, методом там збори, народне віче, чи, ну, чиновник не може собі додати зарплату самовільно, от не може, то це вже не податки. Е, Коли вас не запитують, е, куди ми їх можемо потратити, ну, це вже називається бандитська рента. От ви за те, що проживаєте на даній території ви- і, і не маєте доступу до трати ваших грошей, то ви сплачуєте просто бандитську ренту. От і все. Шановні глядачі, бандитська рента. Держава – це явище тимчасове. Ну, ви ж подивіться по історії. Різні були держави, а в історичному цьому проміжку часу це дуже швидкоплинне явище. От і все. Як вам сказати. І група людей, яка заробляє на державі, ну, вона зробить все, щоб і далі на цій державі заробляти. Ну, вона заробляє в державі. І ви помітьте, що всі чиновники, вони от зараз вони мають бронь. Вони просто взяли на себе повноваження чомусь. Ну, суспільство їм дало. От це все. Воно не противиться. В, е, вирі, е, воно підміняє наші права своїми законами. От наштампувало законів, яких хоче. Коротше, на голову вони не налазять. Іди туди, убий того, ну це вообще, коротше. Церкву, церкву закрили, те парад провели. Ну, ну розумієте, про що я? Що попало? І оце. Дійшли ми до того, що визивають у воєнкомат чомусь можуть це робити, я от до сих пір не розумію. І кажуть, іди тих повбивай, коротше. Шановні, я взагалі <laughs> не хочу псувати свою карму. У мене діти, дружина, моя сім'я. Яке повбивай, коротше. Не підходжу я вам таке. Я поїхав собі далі, десь пригожусь своїми там бджільництвом своїм. А ні, типа, кордон закритий, це наша територія, коротше. Все, іди туди, когось там повбивай. Або сам умри там, коротше. От і все. Шановні глядачі, ми дійшли до абсурду абсолютного, коротше. І всім нормально. Всіх це влаштовує. І зараз я вам дуже швидко розкажу про свою армію три історії, де я просто наламався, капець. Які три історії, які мені швидко розкрили очі, де я живу і хто поруч мною знаходиться. Коротше, шановні глядачі.
Ну, жарко ж, я натопив у хаті двадцять сім градусів. Короче, за державу понятно, це метод збагачення маленької групки людей. Короче, всі тупо на зарплату ходять. Короче. Мене саме дужче добило, що це мент ходить на зарплату, <laughs> получав, блін, тридцять тисяч, а, в Є- а якби він не підтримував оці накази дурацькі свого начальства, от, е, так як в Єв- в Європі получав би там п'ять разів більше. От, ну, мент, він же ж, блін, тупий, він же не доганяв вообще ні черта. Шановні глядачі. І зараз оці три історії маленькі, що зі мною сталося в армії. От, короче, п- нас кинули без учебки зразу в часть ма- до матросів таких здорових, короче, в Одесу, В Ч двадцять один тридцять вісім, п'ять молодих. Дідов сорок сім, короче, дембелей двадцять, фазанів двадцять, ну, короче, нас п'ятеро. Короче, ми вже ходили, ну, просто через місяців чотири-п'ять повністю поломані, сині, просто вже нас ніхто вже й не трогав, тому що вже не було нас куди даже бить. Короче, сині, два втекло зразу, осталось нас троє, потім їх вернули, всі ходили угрюмі, не, ну, не посміхались місяцями, короче. Вонючі, задрочені, короче, спали по три часа в день, ну, короче, в сутки, це був капець. І ми вирішили, раз така жопа, не віддавати зарплату нашим, нашим годкам. Предложило два типа. Ну, короче, о, а зарплату видавав командир кожному в руки. От заходиш до нього в кабінет і береш. І що виходить? Що я отримав зарплату, ще й отпускні, короче, і раз ми в п'ятьох договорились їм не віддавати. Я пішов і їх потратив, короче. Ну, потратив. Приходжу, а мені звуть і каже: "Давай зарплату, де ти ходиш?" А я кажу: "Така я вам не віддам, тому що в мене їх вже нема". Виявляється, ці чотири типа зарплату віддали, ніяких проблем. І кажуть мені: "Та ми, Толян, пошуткували", короче. І, короче, для мене почалося просто капець. Я подумав, я поняв, що мене ще до цього не били. От, <laughs> серйозно вам скажу. А потім, коли мене бить не було вже куди, короче, стучати я не міг, тому що я бачив, нас там в роті було два стукача, що з ними було, це взагалі був жах. Це просто краще померти. А потім бить мене вже не було куди, і я качався. От, спорт, все. От. І чотири місяці це длилось. Ну, зарплату я вже не міг йому віддати. Тому що вийшло б так, що якщо б я віддав зарплату, о, <laughs> слідуючу зарплату я все одно забирав і їм не віддавав. Уже, ну, вже, вже процес пішов. Я від, віддати їх вже не міг просто. Я Це була б уже слабина і ну, не, не получалося. Мене дать довго розказувати. Короче, діди, щоб мене не вбили, і мене відправили в командировку на два тижні, командир, і все це він наблюдав. І коли я вернувся, діду вже, годки вже уволились. Все, короче. Ну, я за тими подстрікателями не віддавати зарплати, я потім розправився по-своєму, <laughs> короче. Ну, от, як мене подставили мої оці, блін, сопризивники, це, звісно, був капець. Друга історія, це, короче, ми год отслужили, блін, і в курілки, і тут, короче, хопа, старшина, такий вже шістдесятилітній Петрович, пенсіонер, блін. Каже, я вам зарплати не видав, я вам купив зубну пасту і щітку, короче. І виходить, що на зарплату він купив зубну пасту і щітку. Тобто втричі зависив стоїмость, ну, цих речей. Всі ж возмутилися, і ми договорилися, там чоловік п'ятнадцять, сказати йому, висловити йому претензію, короче. І що? Ну, договорилися железно, всі йому кажемо, давай сюди наші бабки. І коли, представляєте, він роту построїв, короче, і кажуть, типа, разойдись. Я чомусь кажу, типа, в смысле разойдись, короче, ти, блин, на, на нього на ти, ти бабки де наші, короче. В нього такі очі на лоба полізли, а в строю тишина. А я вже теж починаю заводитися, думаю, що ж мене підтримують же ж мої сопризивники, кенти такі, короче, ми там пили. Ніхерена, тишина, короче. І я понимаю, що я попадаю, короче. І він каже, ну, матрос, короче, я, що ти не прав, я тобі докажу, короче. Представляєте? І тут хопа, а він наряди розписував, кому куди. І тут хопа, на кухню, короче. Я вже годок, мене на кухню. Півтора місяці, короче. <laughs> Я через сутки наряди тащив. Я думав, я там ізгнию, короче, представляєте? А потім що? Повезло, що він не злопам'ятний був. А потім він каже, ну, колись то опять роту построїв і каже, типа, ну, матрос Січкар, короче, я там опять вам зубної пасти купив, там, <laughs> щоток. І, та є там до мене претензії. Кажу, та ні, спасибо, що дбаєте за чистоту нашого організму. Він каже, ну, поняв, короче, давай. Отбой. І, короче, лягли спати, я утром встаю, хопа, а мене не в наряд. І я, короче, в наряди не ходив полгода. Вообще, короче. Представляєте? Ну, ну, дед молодець, шістдесятилітній, не злопам'ятний. І ще одна історія така, короче, опять, типа, на полгода старше начали на нас наїжджати там, і, короче, їх двадцять чоловік було, і нас двадцять. І тут я слухав, оце все слухав, що когось там присунули, когось штовхнули, когось щось забрали. І я кажу такий, а давайте дамо їм пизди, короче. Нас двадцять, їх двадцять, там теж бойців особо сильних нема.
Всі такі, ну, конечно, щас ось вони тільки заходять, і ми. Короче, остався я один. <laughs> Ви б знали, як мене пиздили фазани. Ну це просто був капець. І я поняв, шановні глядачі, що от з нашим оцим спільнотою цією, з ним не то, що каші, блядь. А вона ще дурна, ця спільнота, а ця нація ідіотів, короче. Я в следующий раз вам розкажу, як Майк Кінтяра, наш офіціант по старих відосах, <laughs> за мішок соломи чуть людину не вбив, короче. Шановні глядачі, ну що, я про нашу спільноту вже вам розказав, про державу ви зрозуміли, короче. А ще пам'ятайте, короче, не будете противитися, здохнете, <laughs> як каже Олег Соскін. Бережіть себе, купуйте наше бухло і номер картки. І пам'ятайте, що про вас дбає ваша Pasika.